React Context – це інструмент, який надається бібліотекою React для управління станом на рівні додатку, без необхідності передавати пропси через кожний елемент дерева. В середі React-розробників передача пропсів через кілька компонентів називається props drilling. І хорошою практикою являється уникати цього. Саме для цього був створений React Context. Напишемо трохи коду. Почнемо зі створення файла, в якому просто буде ініціалізуватись наш контекст. І дамо йому назву currency context. Тут імпортуємо е, create context е, з React і ініціалізуємо його. Е, Коли ми ініціалізуємо контекст за допомогою цього хуку, ми маємо переказати йому вартість за замовченням, і це буде нуль. І тепер робимо експорт. Ось, і це все. Ця ініціалізація може бути, ну, більш складною, але у нас буде простий приклад, коли вартість в контексті — це буде просте число. Тому це все, що ми потребуємо для нашого прикладу. Тепер давайте використаємо цей контекст в нашому головному компоненті App. Саме головний компонент App буде передавати контекст дочірнім компонентам через Context Provider. Нам знадобиться hook useState, щоб встановлювати динамічну вартість, яку ми будемо передавати в контекст. І ось тут ми імпортуємо наш currency context. Коли React створює контекст, тут з'являється такий об'єкт, як provider. І в цьому provider є обов'язковий props, такий як value. І ось в цьому value якраз ми будемо вставляти динамічну вартість, яку ми будемо, будемо обчислювати тут, в useState. І ось тут все, що буде всередині ось цього context provider, буде мати доступ до ось цієї вартості, ось цієї вартості value, без переказання пропсів. Тому дуже важливо, коли ви використовуєте контекст в React, пересвідчитись, що всі компоненти, які цього потребують, вони якраз всередині ось цього провайдер. Всередині. Бо інакше ось тут вже доступу немає до цього value.
Ось, і давайте напишемо код нашого компоненту. Щоб створити контекст, в React використовується спеціальна функція createContext. Вона повертає об'єкт, в якому міститься два основних компоненти – Provider і Consumer. Provider – це компонент, який постачає дані. Саме його використовують, щоб обгорнути цю частину застосунку, яка має отримати доступ до вартостей в нашому контекст. Головний props компоненту Provider – це value, в якому якраз і будуть міститися дані, які ми будемо витягати в будь-якому компоненті всередині контекст. Компонент Consumer використовується саме для того, щоб витягти ці дані з Provider. Але в сучасних функційних компонентах нам використовувати його не обов'язково, тому що в React є такий хук, як useContext. Це набагато зручніше і є розповсюдженою практикою вживати саме хук useContext, а не компонент Consumer. Це у нас буде конвертер валюти. І ми будемо вводити ціну в доларах, і наш компонент буде отримувати цю вартість і перераховувати на інші валюти. Цю динамічну вартість ми будемо змінювати в інпуті. Це буде input type number, бо це буде число. І value – це буде динамічна вартість, яку ми будемо отримувати в цьому інпуті і вставляти в useState. І давайте одразу напишемо цю функцію price і функція, яка буде її змінювати, set price. useState, і за замовченням це буде нуль. Ось. І ось сюди в value context provider ми вставляємо price, ось цю динамічну вартість. Тут в value у нас теж буде price з useState. І на onChange, коли ми будемо щось вписувати в input, ми будемо робити set set price. Event target value. Давайте подивимося, як це працює. Ось, все працює. Маємо input. Поки що все добре. І давайте тепер створимо кілька компонентів, які будуть отримувати цю вартість з Context Provider. Тобто вони будуть у нас ось тут, але ми не будемо їм переказувати цю вартість через пропси, щоб показати, що тут може бути будь-яка структура будь-якої глибини. І ми не маємо переказувати це в пропсах, бо ми будемо переказувати це через контекст. І давайте для цього створимо новий компонент, який буде відображати якраз ціну в іншій валюті, перераховану з доларів.
Currency Display. І цей компонент, е, тут головний момент. Цей компонент буде використовувати е, наш контекст з нашого батьківського компоненту app. Як це робиться? Е, Створимо змінну price in dollars. І тепер напишемо useContext. Хук з React, який дозволяє якраз витягти вартість з контекст. І ми будемо використовувати тут ось цей наш currency context. І просто пишемо тут всередині currency, currency context. Ось, тобто після цього ось ця зміна price in dollars, вона буде приходити ось звідси, з value, з provider value. Ось це буде ця вартість. І тепер ми зробимо певні обчислення на, на основі пропсів. Тут ми будемо передавати такі пропси, як currency, тобто це буде просто назва валюти, і rate, на скільки треба її помножити. І це буде converted price, price in dollars, наша базова вартість, яку ми отримаємо з контексту, помножити на rate. Це якраз буде звичайний props. Ось давайте тепер напишемо ще тип цього компоненту. І тепер напишемо J S X, який буде повертати цей наш компонент. Ціна в валюті, яка буде переказуватись ось тут в пропсах. Тобто будь-яку валюту ми можемо переказати. І тут ми будемо використовувати нашу змінну converted price. Converted price to fixed. Тільки два, дві цифри після коми. Зробимо експорт. І зробимо тепер такий компонент, як currencies container, де ми просто використаємо кілька компонентів currency display. Currencies container. І тут не буде жодних пропсів і жодного state. Тобто він просто буде контейнером для наших компонентів currency display. Ось тут напишемо заголовок. І тут використаємо наш компонент currency display.
Ось, використаємо його два рази, щоб більш наглядно показати е, різні варіанти використання. І тут у нас currency буде євро. І rate, не знаю, який він зараз точно, але нехай це буде один і дві десятих. Ось, і в цьому нехай currency буде гривні. І rate, знову ж таки, не пам'ятаю, скільки точно, нехай буде сорок. Ось, і дивіться, тут ми просто передаємо пропси, і тут вони, ну, захардкодовані, просто на потреби, на потреби прикладу. Але ось подивіться, сам Currencies Container, він не використовує контекст, не використовує контекст у жоден спосіб. Контекст використовує Currency Display. Тобто ось, ось тут useContext. І тепер в app ми імпортуємо е, Currencies Container. Ось дивіться, знову ж таки, жодних пропсів ми тут не переказуємо. Все, що ми робимо, ми використовуємо Currencies Container всередині provider. Давайте подивимося, як це працює. Так, давайте. І дивіться, все працює. один долар, це євро двадцять і сорок гривень. І кожного разу, коли ми щось тут вводимо, ви бачите, що вартість через контекст передається у компонент Currency Display. Ось сюди. Через useContext, Currency Context. Можемо навіть зробити такий, ну, я не знаю, трошки, трошки такий дивний приклад, щоб, щоб це ще більш наглядно було. Напишемо просто div, і щоб було видно, що це кілька рівнів. Дамо йому стиль е, з border. І просто тут всередині цього div зробимо ось так. Currency Display. Тобто це наш компонент, який відображає е, ну, без контейнера, якому ми маємо переказати props, currency, ну, будь-що, я не знаю, е, в тугриках, нехай це буде. Уявна валюта. І rate нехай буде просто два. Ось, і знову ви бачите, ми не переказуємо ось цю value price безпосередньо ось сюди, в currency display, але він всередині провайдер.
І ось дивіться. Один. Працює так само добре. Дякую, що подивились моє відео. Маю надію, що тепер ви краще розібрались в React Context. Пам'ятайте, що цей механізм призначений для передачі відносно невеликих даних, і якщо у вас багато глобальних даних, які мають використовуватись на цілий застосунок, то краще розглянути спеціальну бібліотеку для тримання цього стану, наприклад, Redux. Ставте вподобайку, підписуйтесь на Простий Фронтенд і діліться відео з друзями, які теж вивчають React. Ще раз дякую і до зустрічі в наступному відео. Пока!